Майже двохсотлітній храм реставрують на Прикарпатті. Церкві Святої Параскеви П'ятниці незабаром сто вісімдесят п'ять років. Свого часу дерев'яний храм побудували без жодного цвяха, а божественні літургії тут правили навіть тоді, коли це було під забороною.
Перші згадки про храм священномучениці Параскеви П'ятниці у селі Мишин, що на Коломийщині, датуються дев'ятнадцятим століттям. Чимало інформації про цю святиню є і в польських архівах.
Ми зустрічали багато різних дат, починаючи навіть від тисяча вісімсот тридцять четвертого року. Цю церкву привезли, і в тисяча вісімсот сорок першому році ця церква вже стояла, була посвячена.
Тоді церква була повністю дерев'яною під гонтом, згодом її перекрили бляхою. Ще у сімдесятих роках минулого століття тривав ремонт і реставрація храму, а після того вже в двохтисячних знову приступили до роботи. На сьогодні оновлення святині втілюють з ініціативи та за кошти парафіян.
Людям приємно за того, бо спонсорують, дають із-за кордону гроші, передають і роблять, і, і приносять до церкви, так, жертвують. Зараз усе вкладено, ну так як по канонах.
Над відновленням дерев'яних атрибутів храму вже впродовж багатьох років працює місцевий мешканець, майстер-різьбяр Василь Атаманюк. Чоловік виготовив новий престол, сходи, хори та дерев'яне оздоблення.
Великим задоволенням взявся за цю роботу. Ну, це вже робилося так по, по-сучасному, бо тому що е, старий престіл, який там був, він був ще мурований з цегли.
З часом розпочали внутрішні реставраційні роботи. Зокрема, за розпис храму взялись коломийські художники.
Працюю теж з художниками, які більш досвідчені, вже працюють понад двадцять років. В Мишині церкву ми розпочинали приблизно десь дві тисячі вісімнадцятий рік, це малювали купол. У нас було тоді трохи більше. Пізніше був коронавірус, тобто деякий час був інтервал, ми не працювали, а зараз знову повернулися до цієї справи.
сто вісімдесятип'ятиріччя церкви планують відзначити на храмове свято. Цьогоріч, відповідно до змін у церковному календарі, подія відбудеться двадцять восьмого жовтня.